Все задоволення від літнього сезону, літнього взятку може зіпсувати одне таке просте, але характерне для бджіл явище – це отрутнівіння сім'ї. Знімаю це відео на швидкоруч, поки немає дощу, тому що у нас короткочасні грози цілий день, але бджола вже пішла до роботи. Значить, це отрутнівіння на великих пасіках може пройти непоміченим, тому що немає можливості кожного разу заглядати от по вуликам. Але на невеликих пасіках воно вам може запросто зіпсувати сім'ю, а то і весь медозбір, тому що кожен вулик на рахунку. І ви лишаєтесь без меду. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня, слава Україні! Отже, головною проблемою отрутнівіння сім'ї є пропажа матки, зникнення матки у бджолосім'ї. Причина цього зникнення може бути різна. Може придавити пасічник при огляді рамкою, стамескою, будь-чим. Можуть самі бджоли її вбити, якщо вона чимось їх не влаштовує. Може вона вмерти, якщо їй вже більше 3 років. Тобто причини можуть бути різні. Власне кажучи, коли бджолам не подобається матка, вони її замінюють самі. Тобто формують маточники тихої заміни. Коли ж маточники тихої заміни не сформовані, тобто матка-наступниця не з'явилася в вулику, і тривалий час матки немає в сім'ї. Що ж в такому разі відбувається в вулику? Значить, власне кажучи, отрутнівіти сім'я може не стільки від пропажі матки, скільки від великої різниці в кількості молодої бджоли, годувальниці, і відкритого розплоду. Тобто молода бджола-годувальниця, вона вийшла свого часу, да? Але відкритого розплоду немає наразі. Тобто, що свідчить, що матки тривалий час вже в вулику немає. Відповідно, оцим бджолам, годувальницям молоденьким, нікого годувати. Тобто у них роботи немає фактично. Бджоли годувальниці починають споживати маточне молочко, яке вони самі свого часу і виробили для відгодовування личинок, відгодовування відкритого розплоду. Він вигодовується перші там 2-3 дні, потім уже вигодовується пергою і таке інше. Вони починають споживати оцей корм, який для них не призначений, і відповідно у них в організмі трапляються зміни. Ці зміни полягають в тому, що вони самі починають відкладати яйця. Яйця ці неповноцінні, вони трутневі. Мало того, що вони трутневі, так ще й трутень, який з них вилуплюється, він неповноцінний. Він безплідний, він не приймає участі у спарюванні, тобто він неповноцінний. Сама бджола-трутівка, вона абсолютно не розбирається в тонкощах відкладання яєць в комірки, тобто вона сіє і в трутневі, вона сіє і в бджолині, вона сіє навіть в комірки, які наполовину заповнені пергою. Якщо навіть це не перга, якщо це навіть прості бджолині комірки, ячейки, то через те, що сама бджола набагато менше матки, тобто вона коротша, вона буде засівати на стінках цих комірок. Але Самим типовим, найтиповішим і найвірнішим методом визначити, чи у вас трутівка, чи ні, це буде саме засів пергових ячеїк, пергових комірок. Тому що ні одна нормальна матка, взагалі ні одна матка, вам ці пергові комірки не засіє. А бджолі трутівці зручно. Тобто вона коротша, пергові ячейки наполовину також заповнені. Тобто їй зручно сіяти туди. Значить, коли ви це бачите, у вас на 100% бджолосім'я трутівка. На щастя або на жаль, що не можна показати в відео, у нас на пасіці бджіл трутівок немає вже декілька років. Таке траплялося там годів 6-7 тому, було таке. Зараз немає, тому я буду показувати картинки та коротенькі ролики інших пасічників, для того, щоб наглядно показати, що ж це таке. Хочу зазначити, що в ройових сім'ях, сім'ї, які готуються, да, відпустити рій, також є велика кількість бджіл-трутовок. Тобто і також там причина є в тому, що велика різниця між кількістю молодої бджоли і розплоду на виході. Але в таких сім'ях оці бджоли-трутовки, які також споживають маточне молочко, вони не будуть сіяти яйця, тому що їм не дасть це зробити наявність матки в вулику. Плідної, неплідної, неважливо, вони будуть чути феромони матки і тихенько собі сидіти, чекати, поки вже рій сформується, і вони собі полетять. І трутовками вони перестануть бути потім. Значить, що ж робити з такою сім'єю? Така сім'я – це небезпека на пасіці. Навіть якщо пасіка невелика, це і імовірність воровства на пасіці, це і поширення різних хвороб. Воно вам абсолютно не потрібно. Значить, що в такому випадку робити? Є декілька способів виправити бджолосім'ю трутівку. Ми зупинимося буквально на двох, і обидва із них вони є радикальними. Значить, щоб виправити ситуацію, візуально відкриваємо сім'ю і дивимося на силу цієї сім'ї. Якщо вона менше 6-7 вулочок, таку бджолосім'ю, в принципі, не варто зберігати. Таку сім'ю можна або закурити, або просто витрусити на землю, десь подалі від пасіки, і прибрати цей вулик. Прибрати його з пасіки, для того, щоб вони туди не повернулися. Значить, ці бджоли почнуть проситися до сусідніх вуликів. Сусідні вулики будуть їх пускати тільки при наявності нектару, а бджоли трутовки хоч і здатні носити нектар, але роблять це вкрай рідко. Тому пустять тільки нормальних бджіл. Це перший радикальний спосіб. Значить, сім'ю трутівку ми таким чином ліквідували. Якщо ж сила сім'ї більше 6-7 вулочок, і воно видно, що бджолосім'я сильна і її шкода, тоді ми можемо поступити наступним чином. І цей спосіб також струшування, але не в траву подалі від пасіки, а в їхній же вулик. Тобто ви взяли рамки всі абсолютно і просто струсили на дно вулика бджолу. Рамки всі абсолютно ви забираєте з вулика. Значить, бджола залишається у темноті, вона залишається без рамок, без їжі, без свого звичного середовища, мікроклімату. Да? У неї стрес.
В такому стресі вона має просидіти не менше 3 діб. Рамки, ті, що ми струсили, можна потім перетопити. Тобто вони вам не знадобляться. З неповноцінним оцим засівом краще їх перетопити і горя не знати. Значить, на третій день ввечері ви можете дати уже плідну матку. Плідну матку можна дати через льоток або через верх. Краще через льоток, для того, щоб їх зайвий раз не турбувати. Бджоли ці за 3 дня забули, що вони були трутовками. Звичайний оцей голод, з яким вони стикнулися, повністю виправив всю ситуацію. Вони навіть забули, що вони колись там відкладали ці яйця. На ранок четвертого дня, тобто через ніч, буквально ввечері ви дали плідну матку, на ранок ви можете вже давати сушнину, для того, щоб маточка вже починала засівати. І буквально ще за декілька днів, коли ви відкриєте вулик свій, ви побачите, що ця сім'я змінилася зовсім до невпізнаваності. Тобто вона абсолютно нормальна, вона носить мед, так як і раніше. Вона абсолютно забула, що вона творила буквально тиждень тому. А заодно ви і убезпечили свою пасіку від небажаних явищ, що були зазначені раніше в відео, і втрати медозбору. Тобто, якщо у вас пасіка невеличка, там 10, 15, 12 вуликів, у вас кожен літр меду на рахунку. Вам втрата медозбору абсолютно ні до чого. Ви оздоровили свою пасіку і зберегли свій мед, свій взяток. Звісно, якщо у вас велика пасіка, то бджіл трутовок просто закурюють, і це виправдано, немає часу махатися за цим всім гамузом. А на кількості медозбору це суттєво не вплине. Тому що, як правило, сімей трутовок там буває навіть на великих пасіках буквально там одна-дві. Масового такого явища немає. І це, в принципі, добре, тому що при масовому явищі б швидше розповсюджувалося воровство на пасіці і різноманітні хвороби. І оці всі маніпуляції зі струшуванням, перетрушуванням просто забирають дорогоцінний час у пасічника. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде корисним, а ще більше сподіваюся, що бджоли-трутовки вас ніколи відвідувати не будуть. Тобто такого явища не буде на вашій пасіці. І передусім через те, що ви будете гарно за своєю пасікою доглядати і не допускати таких ситуацій. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.